У восьме рятувальники Полтавщини передали допомогу своїм колегам та всім військовим, які зараз перебувають в зоні антитерористичної операції. Наразі в АТО перебуває два загони від МНСників – піротехнічний та інженерно-технічний. Контролював відправку Сергій Бочковський, голова Державної служби надзвичайних ситуацій України.
Підготували зараз при взаємодії з Червоним Хрестом також додатково предмети першої необхідності. Це там мило, зубний, зубні пасти і таке інше. От. Ну і окрім того, спальники, реманент для наших техніків. І, ну і окрім того, окремо для тих наших працівників, які проявили мужність, я везу нагороди Державної служби надзвичайних ситуацій.
Завдяки зусиллям МНСників та допомозі полтавців цього разу вдалося зібрати понад сім тонн провізії.
Це і крупи, це вермишель, це тушонка, сахар, борошно, вода, картошка, цибуля, тобто ті всі продукти, з яких які будуть готуватися саме і мають тривалий термін зберігання. Ну, звичайно, ми веземо не лише своїм співробітникам, це всім військовим, які працюють в зоні АТО.
Полтавська область посідає лідируючі позиції за кількістю відправленої допомоги в АТО, розповідає Роман Товстий, заступник голови Полтавської облдержадміністрації. Провізію та інші необхідні речі добровільно надають як аграрії та промисловці, так і пересічні полтавці. Іноді її навіть більше, ніж в змозі перевезти волонтери.
Полтавщина, дякувати своїй так привітності, своїм щирим добрим людям, вона завжди готова відгукатися на всі прохання. Допомоги немає краю і кінця, тому що люди готові йти на зустріч і нам, і Державної службі Де Ес Ен Ес.
Гуманітарний вантаж МНСники області відправляють із періодичністю один-два рази на місяць.